Гучний тріск та дощ із гільз. Так майбутні кулеметники відпрацьовують останні вправи на рівненському полігоні. Усі стріляють досхочу.
Стріляємо на протязі цілого дня, починаючи з 9 ранку до 21. З перервою на обід разів вправу виконуємо порядка 3-4 разів.
У мобілізованих закінчується фахове навчання, і з понеділка вони роз'їдуться по військовим частинам. Стрільці часу не гають та відпрацьовують всі види цілей. Зараз вони намагаються влучити в умовний бронетранспорт із підствольного гранатомета.
Не обмежують. Стрільба днівна, ночна. Дуже, дуже добре. Я так на срочній службі не стріляв. Бувало за сутки около 240 вистрілів.
Війна війною, а обід за розкладом. До польової кухні вишикувалася черга із казанками. Сьогодні в меню юшка та гречана каша. Але в декого ще й чарчина оковитої. Військові не приховують, багато їхніх товаришів зловживає алкоголем.
Випадки були, але бачите, що ну, хто прийшов сюди служити, а не там вживати, якби. Я прийшов, наприклад, щоб навчитися, якби, захищати народ України. От, хоч я служив, але мало практики було. От, і як я не хочу, якби, то я цього і не шукаю проблем на свою голову.
У підсумку вже декілька смертей від передозування алкоголем. Під час чергового брифінгу речник півночі повідомляє про четверту смерть мобілізованого.
Під час слідування з села Нова Любомирка в місто Рівне в маршрутному таксі, в маршрутному автобусі Гугусю Роману Васильовичу стало зле. На прохання пасажира водій транспортного засобу зупинився на обочині дороги, викликавши швидку допомогу. При огляді лікарями лікарі констатували смерть.
Офіцери нарікають на погану роботу військкоматів та влади на місцях. Мовляв, через них українська армія ризикує перетворитися на ватагу алкоголіків. Але резюмують, треба не людей на підпитку ловити, а шляхи постачання спиртного перекрити. Для цього на полігоні проводять посилене патрулювання та простежити за кожним мобілізованим, яких тут декілька тисяч, не можуть. Тому навколишні сільради попросили провести з підприємцями роз'яснювальну роботу і рекомендувати не продавати бійцям алкоголь. Але, схоже, це не спрацювало. Це село Олександрія, що за декілька кілометрів від військового полігону. Логічно, що саме сюди подалися б солдати у пошуках спиртного. І саме тут ми вирішили здійснити нашу контрольну закупку. На наше прохання офіцери намагаються придбати в магазині горілку. Там без будь-яких проблем продають пляшку людині у військовій формі.
Я возьму бутилочку цієї за 50 гривень. Хлопці з полігону просили взяти. Дякую. Бутилку горілки, будь ласка.
Без всяких претензій. Дають, скільки потрібно, відпускають.
Тож військові вкотре просять родичів мобілізованих не передавати на полігон спиртне, а продавців не відпускати його солдатам. Володимир Струс, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».